Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас відкриття меморіальної дошки нашому побратиму Корсару Онікієнко Олегу. Перш за все, я хочу, як завжди це робив, роблю і буду робити.
Зараз Світлана прийде, вибачитись за те, що ми повернулися живими, але, на жаль, ми повернулися не всі. У нас є загиблі брати, які у нас знаходяться в наших серцях. І кожному з нас доведеться рано чи пізно. Бажаю вам, щоб це відбулося пізніше, зустрітися з нашим побратимом, поглянути їм в очі і сказати: брате, гідно продовжуй твоє життя. На сьогодні так якось трапляється, влада забуває, але поряд на сьогодні з меморіальною дошкою нашого загиблого брату є справжні люди, які живуть не чиїмись коректировками, а живуть почуттям своєї, покликом свого серця. Хочу подякувати кожному з вас, що ви живі, здорові, побажати вам, вашим родинам здоров'я, цього людського тепла. Он і Саша вже прийшов. І не знаю, саме головне, напевно, нам, коли ми будемо дивитися їм в очі і сказати, що я зробив все, що від мене зробили, а я не зрадив пам'яті наших побратимів. Зараз хочу попросити для відкриття меморіальної дошки запросити бойового побратима Володя.
Угу.
Всі вже його знають.
Да, військовий капелан. В Слові Божому написано: на початку було Слово, а тоді була молитва. І ми будемо читати Слово Боже на початку. Дуже дякую Ігорю, що вірно сказав, що саме головне, що пише Слово Боже. Цікаво, апостол Іван описує таке: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Богом. А далі написано, що і Слово стало плоттю, 17-й вірш, і було з нами повне благодаті і істини. Це написано про Ісуса Христа. І 23-й вірш. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородного, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ось про що сьогодні Ігор <clears throat> сказав. Це буде правда. На початку було Слово. Христос помер на хресті. Для чого? Для того, щоб ми зустрілись там на небі, щоб була ця можливість. І знаєте, ми з вами християни. На що ми уповаємо, християни? Велике кощунство, коли віруючі люди, християни, із нашої християнської віри роблять якусь ідею благополуччя. Або не буде ніколи так. Ніколи ми не будемо з вами повністю благополучні. Ніколи не буде так, що ми будемо повністю здорові. І ніколи не буде так, що ми в своєму житті не будемо когось втрачати. Такого не буде. В чому ж заключається наша віра? А от заключається наша віра в тому, що було сказано сьогодні Ігорем, що ми один одному подивимося там вічності в очі. І хтось там буде, а когось там не буде. Ось в цьому заключається наша християнська віра. <clears throat> <clears throat> І цікаво, те, що апостол Іван написав, що ми бачили Христа, і наші очі бачили Його, і ми бачили Христа як повного благодаті і істини, а тоді він описує, бо так полюбив Бог світ, що він віддав Сина свого однородного, єдиного улюбленого Сина, віддав на муки на смерть, для того, щоб ми мали життя вічне. І ось я просто знаю, для нас сьогодні це не просто фрази, тому що серед нас стоять люди, які втратили найдорожче, втратили своїх синів, втратили своїх батьків, чоловіків, побратимів втратили. Для нас це не пустий звук, тому що ми бачили смерть з вами. Ми знаємо, що це таке. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі побратими, про що хочеться сказати? Що сьогодні ми кажемо героям слава, але друге, що ми побачимо один одного, побачимо в вічності. Це буде дуже важливий момент. І ось те, що я зачитаю ще те, що апостол Павло пише, він каже, як сам він перетерпів Христос, то він може допомогти і ті, хто терпить зараз. Послання до євреїв. Він, як сам перетерпів, може допомогти, тому що він, Христос, не прийшов для того, як деякі, знаєте, кажуть, ну він владика-владик. Так, він владика-владик, але він прийшов, народився від простої родини, від Діви Марії. Він народився в простих віфліємських яслях. Чому в яслях? Тому що, як ви знаєте історію про Ісуса Христа, не знайшлося в цій гостиниці, не знайшлося місця для його, все було зайнято, коли Марія вже приїхали туди. І вони народили в хліві, в простих яслях, в тих антисанітарійних умовах. <clears throat> І Христос не потребував для себе якихось особливих почестей. І ви знаєте, про що ми сьогодні говоримо? Кожна людина буде відповідати перед Богом, що вона в житті робила, добре чи зле. Якщо вона все життя брехала і займалася політикою, і розказувала, як вона там посіщає храми, і по телевізору ми бачимо там, як він там молиться, то чи побачимо таку людину в вічності? А ось я впевнений, що, знаєте, ще одне Слово Боже, я його завжди зачитую. Написано в Слові Божому, що нема більше тієї любові, як хто покладе душу свою за братів своїх. Ось що написано в Слові Божому. І оці українці, ми доказали свою ідентичність тим, що деякі, багато людей казали, да, хахли, вони там такі люди, вони продажні, ні. На сьогоднішній день оця війна, добре, що, <laughs> як кажуть, Путін оказав нам велику услугу, що ми всьому світу показали, хто ми є. Але дійсно жалко тільки те, що ми заплатили отаку ціну.
Отаку ціну за нашу ідентичність. І ми показали, що ми українці, ми не хахли, а українці. Ми готові захищати свою державу, ми готові захищати своїх рідних і близьких. Ось що сьогодні показали. І той приклад, який дав Христос, нема більше тієї любові, хто покладе душу свою за братів своїх. Перший Христос поклав добровільно свою душу, пішов на Голгофський хрест, на муки. Він помер заради всього світу. Заради тих людей, які зрозуміють, ні, не заради всього світу, а заради тих, хто зрозуміє і хто прийде до Його і захоче бути з ним побратимом. Ну він сказав, Христос, і тепер не називаю вас рабами в Євангелії, тепер називаю вас братами, ви брати мої. І хто захотів, хто прийняв це братерство з Господом, ось за того він і помер. І сьогодні багато українців доказали те, що вони можуть повторяти цей подвиг Христової жертви. І дійсно, в заключенні скажу перед тим, як ми будемо молитися, ми колись прийдемо і один одному подивимося в вічі. І апостол Павло от в своєму посланні до Коринтян він описує, як це буде. Якщо у кого є Біблії, почитайте в першому посланні. Він написано, він описує, як це буде, як буде Воскресіння, як буде зустріч оця. Апостол Павло описує в Євангелії. Це реальність, брати мої, сестри мої, це реальність. Ми зустрінемося. Нам, як апостол Павло ще пише в одному із послань, пишу до вас, щоб ви не були в скорботі, як оті невіруючі, а знайте, що ми зустрінемося з своїми померлими. Не будьте до кінця в скорботі. Ми маємо зустрітися і подивитися один одному в вічі. Давайте ми схилимо голови, подякуємо сьогодні, подякуємо за наших героїв. Молимося. Любий наш Боже, Отець, Син і Дух Святий, в цей час ми схиляємо наші голови, наші коліна і серця перед Тобою, бо Ти є Господь наш. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти показав такий приклад жертовності і любові, що Ти пішов на Голгофський хрест, на муки, на смерть, щоб все людство, Господи, хто прийме Тебе, мали життя вічне. Бо так полюбив Господь світ, що віддав Сина свого однородного, даби всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні, Господи, ми стоїмо у меморіала нашого побратима, і сьогодні ми тільки дякуємо, що така людина була з нами. Ми дякуємо за всіх наших братів, які поклали свої душі За братів, за матерів, за сестер, за український люд, Господи, щоб ми не загинули, але мали добре життя на цій Україні. Подібно, як Христос Ти сказав в Євангелії, Господи, про нас. То ми маємо велику надію зустрітися з ними і побачити їм вічі, Господи. І сьогодні ми знаємо, що ці побратими дивляться з небес на нас. І вони не хочуть, щоб ми були щоб ми сумували, щоб ми побивалися, але щоб ми гідно прожили наше життя і виконали цей долг, наш український долг, Господи, до кінця, який ви почали, Господи. Дякуємо, славимо і величаємо Тебе, нашого Господа і Спасителя, Отця і Сина, і Святого Духа в ім'я нашого Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Щиро дякуємо. Тепер покладіть, будь ласка, квіточки.
Ви щоб зняли дорогу оцю, добиваємося вже скільки год грязі. І показали можна, що.
А при чому тут дорога ваша батьківщина?
Ні, ну, при чому тут дорога? Дорога, да. Ви не можете приїхати ніколи, і ми оце в грязі, отут такі герої, і не можемо добитися, щоб зробили асфальт отут. Дорога.
Навірно.
По телевізору треба показати це все. Криша тече вся у домі. Такі герої.
Я думаю, що представник 11-го батальйону Бушуєв, як за старшого, скаже пару слов про нашого загиблого брата Корсара.
Мне трудно говорить. К сожалению, мы с Олежкой познакомились в апреле 2014 года в Новых Петровцах в батальоне «Донбасс». Вместе рванули в 11-й бат и сразу попали на Карачун. И за то короткое время, что мы общались, оказалось, что многие вехи нашей биографии совпадают. Оба воевали в первый раз еще в Советском Союзе в составе погранвойск. Только он чуть южнее. Одинаковые взгляды на жизнь.
Я часто проворачивал назад эту ночь с 14 на 15. Если бы, если бы, если бы. Уже потеряно много боевых товарищей, но, к сожалению, Олежка самое болезненное, самый первый настоящий друг, которого я потерял на этой войне. Но он погиб как воин, он до последнего защищал командиров, своих боевых товарищей. Я благодарю судьбу за такого друга. Олежка, спасибо тебе. Мы еще встретимся.
Слава Україні! Героям слава! Серега, а есть изолента? Мы хотим прапор повесить. Есть у тебя? Возьми изоленту, все там что-нибудь. Свет, дай там кому-то.
Що прапор повісити?
Не,
Що треба?
Зараз ми хочемо остановити.
А встановити?
Да, я
Так, а де тут?
А воно когось ми зараз засадимо.
сунуть її, да. То полегше ми там відкинемо, то маленькі такі.
Подсадить?
<laughs> Сухий подивився і поняв, що поменше не вилізе.
Відкинемо, да.
Так я достав.
Я не думаю, що 85 кілограм це мало.
Ну, 105 це більше.
А, в эту дырку, да?
Ну, свіжо, да, отак ставить.
А вот так на, да.
А в трубу туди, ні?
Наискосок, да?
Примотати.
Я думаю, що можна просто мене підняти, а я встав.
Так, сейчас мы туда
Ігор, чуєш? А отак у трубу засунути і примотати не можна так?
Ні, воно дирка є далі вище.
А она...
Або табуретку піти попросити.
Сейчас мы...